Слава Україні! Ви на каналі ветеринарної клініки «Білий Вовк», і сьогодні ми розпочнемо серію відео, яка буде стосуватися нашого обладнання. Відповідно, розрахована вона в першу чергу на асистентів та лікарів. І сьогодні ми почнемо нашу бесіду з такого чудового тонометра Pettrust. Спочатку теоретично ознайомимося з тим, як влаштований цей прилад і як ним користуватися, а тоді, відповідно, вже перейдемо до практики. Ось так виглядає наш прилад сам і змінні манжети до нього. Сам Петтраст – це прилад, який використовує осцилометричний метод для вимірювання артеріального тиску, тобто він реагує на зміни тиску повітря в манжеті. Так, і зараз ми розглянемо, які саме показники він вимірює. Перший – це в нас систолічний тиск, тобто це рівень тиску крові на стінки артерії в момент максимального скорочення серця. Тобто це число у нас відображається тут, підписано систола, все зрозуміло. Наступне у нас віконечко – це діастолічний тиск, який відображає опір периферичних судин. Наступний у нас надпис тут є MEP і BPM. Тут з першого погляду менш зрозуміло, але якщо це розшифрувати, тоді вже далі все зрозуміло стає. Це у нас середній артеріальний тиск, Mean Arterial Pressure, з англійської розшифровується ця абревіатура. Відповідно, вона вираховується за формулою, але апарат сам це робить і, власне, вже видає вам готове число, що доволі зручно для моніторингу пацієнта. І останнє це в нас beat per minute, це просто пульс в хвилину, тобто тут кількість ударів серця за хвилину відображається, це теж такий доволі важливий показник. Тут така міні-реклама. Цей апарат, в принципі, як багато нашого обладнання, нам продала компанія BioVet. Хлопці добре працюють і, відповідно, завжди підтримують сервісом, якщо якісь негаразди виникають. Трішки розберемося з керуванням приладом. З цими моніторами ми вже розібралися. На верхньому моніторі у нас відображається загальна інформація, час, циклічне, наприклад, вимірювання, номер дослідження самого, плюс одиниці вимірювання, тобто така загальна інформація. Тут у нас індикатор заряду батареї, він може бути червоний, оранжевий, зелений, але ніколи не допускайте до якогось глибокого розряду приладу, тобто треба завжди після роботи, якщо ви там днем його використовували активно, зарядити прилад вечором для того, щоб підтримувати заряд батареї в належному стані, бо глибока розрядка, вона негативно впливає на стан батареї і подальшу роботу. Нижче у нас іде кнопочка ввімкнення та вимкнення, також вона використовується як функція назад. Наприклад, якщо ви заходите в пам'ять чи в налаштування, то потім для того, щоб звідти вийти, можна оцю кнопочку нажати і ви повернетеся до режиму вимірювання. Так, тут у нас нижче є кнопочка, яка вимикає тривогу. Це нам потрібно для того, щоб коли прилад буде нам сигналізувати про перевищення показників, це в налаштуваннях у нас налаштовується, тут можна вибрати верхній поріг систоли і нижній також, і так по кожному показнику. Тобто ви вибираєте, умовно, нехай поставите число собі 200, і якщо у пацієнта буде систолічний тиск більше 200, то прилад вам буде про це сигналізувати. Але якщо ви, наприклад, і так це все бачите і контролюєте, то і звук цей вам заважає, то відповідно ви просто натискаєте цю кнопку для того, щоб прилад не пищав. Але при цьому візуальне відображення, звісно, залишиться. Наступна у нас кнопочка — це у нас є цикл. Тобто тут у нас дозволяється запустити циклічний час від 10 секунд до 2 годин. Тобто там зовсім різний інтервал є. Ми зазвичай використовуємо там раз в 2-5 хвилин, якщо це інтраопераційно робиться. І прилад, дякуючи цій кнопочці, він самостійно раз в якийсь час, тобто в той інтервал, який ви задали, там умовно в 2 хвилини, раз в 2 хвилини він буде сам самостійно проводити замір і вам вже сигналізувати про те, що є результати. Це дуже зручно, коли інтраопераційно це відбувається, для того, щоб не відволікатися і самому не включати постійно цей замір. Тобто ви собі включили циклічний час, і прилад сам постійно робить заміри, і ви тільки переглядаєте, які ж там результати. Тобто для анестезіологів це дуже зручно. Далі у нас є кнопочка пам'яті. Тут ми можемо переглядати 999 результатів попередніх. Ось. Тому, власне, цього більш ніж достатньо для того, щоб переглянути все за останній час, а далі вже треба записи записувати, в принципі, і вносити в базу. Так, з цими кнопочками ми розібрались, рухаємось далі. Ну тут, в принципі, все просто: вверх, вниз і налаштування. Для того, щоб перейти в налаштування, треба потримати цю кнопку 3 секунди. Але, власне, на нашому приладі вже все налаштовано. Єдине, якби ви хотіли змінювати якраз оті верхні та нижні межі, коли він буде вам сигналізувати про те, що щось відбувається не то, тоді, власне, можна сюди зайти і це відредагувати. Тобто ви 3 секунди утримали, перейшли в режим налаштування, тут буде відображатися почергово. Ви будете натискати оцю кнопочку, і тут почергово буде відображатися час, там, одиниці вимірювання і все решта, тобто всі-всі показники тут можна налаштовувати. Для того, щоб вийти, відповідно, кнопочку вимкнення натискаємо. І остання кнопка, яка, власне, у нас запускає дослідження, це у нас ця кнопочка «Старт». Якщо її один раз коротко натиснути, то, відповідно, запускається звичайне дослідження одноразове. Якщо її ще раз натиснути, воно припиняється одразу. А якщо її зажати і потримати там близько 3 секунд, то, відповідно, тут все на 3 секунди такі кнопки розташовані, то в нас включається циклічне вимірювання, яке там триває протягом 5 хвилин, і він за цей час робить 6-10 замірів самостійно, і відповідно видає вам вже середнє значення. Тобто, по факту, ви отримуєте зразу середнє число. Бо ж заміри взагалі у тварин проводяться декілька разів, тобто від 5 до 10 разів можна провести для того, щоб отримати якесь реальне значення і зрозуміти, який там дійсно тиск у тварини, якщо це проводиться не інтраопераційно, а суто для встановлення артеріального тиску. А тут є функція, коли прилад сам вже все це робить і вам видає тільки середнє значення. Але наші лікарі здебільшого люблять користуватися таким мануальним режимом, тобто вони по одному разу клацають, їм це швидше, простіше, вони зразу роблять записи самостійно, який там тиск вимірявся.
І відповідно далі вже вручну це все перераховують і видають результати пацієнту. Виробник нас попереджає про те, що апарат не призначений для використання у середовищі МРТ. І є такі певні заборони, вони, мабуть, очевидні, але все-таки проговоримо їх. Не використовувати інші манжети з приладом тим, тому що, в принципі, манжети бувають від різних приладів, але не варто їх тут втикати і експериментувати з цим. Тобто є рідні манжети, якщо вони псуються, то повідомляєте керівництво і ми будемо закуповувати нові. Не торкатися мокрими руками. Ну, в принципі, я думаю, що якщо ви прям злегка вологою рукою його візьмете, то нічого з ним не трапиться, але прямо там водою поливати його не варто. І не натискати кнопки гострими предметами. Протерти апарат можна просто спиртовою серветочкою, а тоді сухим рушником його витерти насухо і все, і цього достатньо. Тобто спирту він не боїться, це в інструкції дозволено. Ось так виглядають манжети, їх є 7 різних розмірів, і відповідно до розміру пацієнта ви їх підбираєте. Ми використовуємо єдиний спосіб вимірювання розміру манжети. Виробник нам в комплекті надав от таку лінієчку стандартизовану. Ми її обгортаємо довкола лапи, тобто воно як ремінь, тут є дирочка, воно от сюди просовується. Ми бачимо, що в даному випадку нам потрібна зелена манжета, і ми будемо її використовувати. Тобто доволі просто, швидко. Ми наробили таких дублікатів, тому що вона в комплекті йде тільки одна, але ми поробили її скани і заламінували їх, і власне їх використовуємо. Тому у нас їх необмежена кількість, так що навіть якщо вона там порветься, то нічого страшного немає. Ще один момент, коли ви одягаєте манжету на лапу, важливо, щоб вона була не перекошена, як на цьому зображенні, а щоб вона була рівна, тобто щоб ці всі смужки були паралельні одна одній. Відповідно, також дуже сильно затягувати манжету не потрібно, бо це буде штучно завищувати показники, а якщо ви там дуже розхлябано її одягнете, то відповідно воно буде занижувати показник. Тому просто треба щільно одягнути, але без зайвого зусилля. Так, для того, щоб у нас нормально відбулося вимірювання, пацієнт має бути спокійний, він не має тремтіти, вириватися, рухатись. Тобто в ідеалі він має лежати, комфортно себе почувати, тому треба робити це все в спокійній обстановці або під седацію, якщо пацієнт зовсім не дається, або якісь там заспокійливі використовувати. Також в ідеалі для того, щоб вимірювання були максимально точними, манжета має знаходитись приблизно на одному рівні з серцем. Тобто зручно, коли пацієнт знаходиться в боковому положенні. В ідеалі використовувати для постановки манжети передні лапи, це найбільш таке місце прийнятне для цього, бо на хвості, наприклад, часто буває дуже багато шерсті, і через це показники там або взагалі не зчитуються, або вони некоректні. З задніми лапами теж там більш важкий доступ до тих судин, а передні лапи вони такі найбільш оптимальний варіант, найбільш зручний. От, головне, щоб пацієнт себе спокійно почував, тобто, щоб не було зайвих рухів. В ідеалі це робити з власником.
Ну, якщо це є така можливість, і пацієнт не в наркозі, відповідно. От, і тоді буде максимально точний результат у вас. І ще тут один момент, коли ви будете одягати манжету, ви це все зробите, але перед тим, як саму манжету приєднати до прилада, прилад потрібно увімкнути. Але ми згодом ще згадаємо про це. Власне, ось так виглядає у нас зарядний пристрій до нашого тонометра. На ньому написано тонометр, щоб ви просто не переплутали його, тому що нам на стойці, де у нас стоять усі зарядні пристрої до різних приладів, їх багато, вони мають різний вольтаж, ампераж. Тому, будь ласка, користуйтеся тим, який підходить саме для цього приладу. Бо ці штекери, вони там всі однакові фактично, тобто перепутати доволі легко. Тому, будь ласка, читаємо, що тут написано, для того, щоб не спалити прилад. Роз'єм для штекера у нас знаходиться ось тут знизу приладу, він сюди вставляється і, відповідно, відбувається далі зарядка. Коли ви почнете заряджати прилад, то лампочка ось ця буде горіти у нас таким оранжевим кольором, якщо ви прям дуже його сильно там не розрядили. І в процесі зарядки, коли він вже буде повністю заряджений, вона буде горіти зеленим, як на наступному слайді. Ось так вона буде горіти. І, до речі, лампочка горить взагалі тільки в процесі зарядки. Тобто під час роботи самого приладу вона фактично тут нічого не відображає, вона темна. Зверху приладу у нас є роз'єм для того, щоб підключати манжети. А на манжетах є от такі наконечники. Тут немає ніякої різьби, тобто його там не потрібно вкручувати, він просто от сюди вставляється, без якогось там зайвого зусилля. Вставляється доволі легко. От, тому там якихось супер зусиль прикладати не потрібно. І як я вже раніше казав, ви манжету підключаєте до приладу вже після того, як прилад увімкнули. Також в кінці розглянемо форму, в яку ми записуємо усі дані, які ми отримали під час обстеження. Тут ми бачимо, що тут можемо записати дату, кличку тварини, дані власника. І, власне, тут можна галочку поставити, в якому положенні у вас відбувалося вимірювання, і про місце, де була манжета. Також тут з важливого є така табличка. Якщо ви раптом щось забули, то тут можна підглянути систолічний, діастолічний тиск, пульс, середній артеріальний, тут все відображається. Також тут можна вказати суб'єктивну оцінку стресу тварини для того, щоб лікар, який буде потім проводити інтерпретацію цих результатів, розумів, наскільки вони коректні. І далі тут така, мабуть, найважливіша частина – це графи, де ви записуєте власне результати, тобто тут на 10 досліджень. І, відповідно, ви кожен раз, коли прилад виміряв, все записуєте, і тоді далі вже в тому нижньому розділі виводите середнє значення, ну а далі вже прописуються рекомендації. В принципі, з теорією на цьому все, будемо переходити до практики. Тепер пройдемось трошки практично по кнопкам. Ось у нас кнопка увімкнення, коротко її натиснули, і апарат вимкнувся.
Так, все, він, в принципі, вже готовий до дослідження, але пройдемо ще по іншим кнопкам. Тут у нас, нагадаємо, кнопка вимкнення тривоги. Тут у нас час циклу. І ось і ви, коли цю кнопку нажимаєте, то відповідно у вас тут появляється визначення на 10 секунд. Він зараз буде міряти кожні 10 секунд, кожну хвилину, 2, 3, 5, 10, 15, 30, 60, 90 і раз в 2 години вимірювання проводиться. І так можна по колу це все діло ганяти. Якщо раптом ви передумали налаштовувати тут, то не треба все коло проходити, можна просто кнопку вимкнення натиснути, і тоді, відповідно, воно одразу перейде назад у режим вимірювання. Так само пройдемося по налаштуванням, натиснули, 3 секунди тримаємо кнопку, перейшов в режим налаштування, і тоді цією ж кнопкою, ось бачите, дата пішла, і вже всі інші показники просто нею проходитись. Час, тут іде одиниці вимірювання, і пішли вже верхні межі систоли, нижні межі, і так по всім показникам проходитись. Знову ж таки, щоб всі показники не проходити до кінця, вийти можна на кнопку вимкнення. Просто нажали і він повернувся в режим вимірювання. Так, тут ми ще не показали кнопку пам'яті. Натискаємо кнопку пам'яті, він нам про це сигналізує. І тут такий відображається така іконка. І одразу нам показує показники. І, власне, кнопками вверх і вниз гортаємо, і він нам буде відображати показники. Щоб вийти з цього режиму, також нажимаємо кнопку вимкнення. Натиснули, перейшов. Так, тепер зарядка у нас вставляється знизу, нагадую, а манжета у нас вставляється зверху, ось сюди. От ми її так зараз раз вставили, вона легко вставляється, там ніяких проблем немає. І, власне, оця центральна кнопка старт відповідає за запуск дослідження. Зараз ми <clears throat> поки що без пацієнта, я чисто на палець собі це одягну. От, починаємо кнопку старт, нажали коротко один раз, і він запускає одне дослідження. Зупинити його так само нажати кнопку старт. Ось, якщо ми зажмемо кнопку старт на 3 секунди, то він у нас включить статичне вимірювання, коли він протягом 5 хвилин буде робити там від 5 до 10 замірів і видавати нам середнє значення. Щоб зупинити, так само просто нажали, і він зупинив. Все, власне. А тут у нас для того, щоб виключити, треба цю кнопку вимкнення зажати на 5 секунд. І він тоді у нас вимкнеться. Ну і зараз наступним етапом продемонструємо все це на пацієнті. І настав час подивитися, як це все працює на пацієнті. Беремо нашу лінійку. Мурчик, в принципі, звичний до всіх процедур, тому... Добрий день. Містер, дайте, будь ласка, вашу лапу.
Так, дивимось. Тут у нас виходить манжетка фіолетова. <clears throat> Зараз ми її візьмемо і проведемо вимір. Так, ось, власне, манжета. Пам'ятаємо, що перед тим, як її приєднувати, треба вимкнути пристрій. Ми його вмикаємо. Тим часом вдягаємо тварині манжету рівненько. Тоді вставляємо у нас сюди і, нажимаючи кнопку старт, починаємо вимірювання. Тварина у нас розслаблена, манжета у нас на рівні серця приблизно, передня права лапа. І, власне, чекаємо, доки наш пристрій зробить вимірювання. Десь приблизно до 40 секунд виробник обіцяє, має тривати вимірювання. Мурчик чемно чекає, що я його погодую після цього заміру, тому поводить себе спокійно. Ну і зрозуміло, що тварина в домашніх умовах. Все, будь ласка, пристрій виміряв, все у Мурчика непогано. От, і також попробуємо зараз тепер ще запустити циклічний час. Поставимо тоді, наприклад, ой, це ми перейшли в меморі. Запустимо цикл, поставимо його нехай 10 секунд. І теж нажмемо старт. Мурчик в шоці. Лягай, лягай. Треба ще тобі полежати. І, відповідно, воно, в принципі, таким самим чином діє. Тобто тут і немає сенсу чекати. Ну і третій варіант. <clears throat> Зупинити на цю кнопку, ще раз нажати зупинити дослідження. Можемо зараз тоді, в принципі, час, щось мене туди заносить, час циклу можемо, в принципі, і виключити взагалі зовсім. І якщо ми цю кнопочку старт потримаємо 3 секунди, воно у нас переходить в режим старт і вимірює, відповідно, у нас 5 хвилин і видає середнє значення. Ну, ми не будемо Мурчика так довго мучити, загальну суть я розповів. І для того, щоб скасувати, натискаємо знову цю кнопку. І, власне, все. Тоді ми можемо прилад вимкнути і манжету від'єднати. Все, пацієнт вже з радістю побіг їсти.
Якщо у вас залишились якісь запитання, то пишіть у коментарі або запитайте мене про це вживу. Також не забудьте поставити лайк, підписатися. Смерть ворогам і до нових зустрічей!